От, дивіться, кого спіймали у аптеці. Купував антибіотики, щоб пити їх для профілактики.
Ти що, з глузду з'їхав? Ха! У мене після померлої бабусі їх ціла купа залишилася. Я тобі зі знижкою продам.
Тепер їй вже антибіотики погані.
Погані не вони, а люди, які бездумно їх приймають. Бо через таких людство зіткнулося з новим лиходієм. Супербактерією.
А це з Марвел чи з DC?
З мікробіології. Ось диви. Припустимо, Бетмен – це антибіотик. Він нападає на групу лиходіїв бактерій. Але вбиває їх не всіх, тому що ми самі його відкликали. Тобто передчасно припинили лікування. А ті лиходії, які вижили, зрозуміли, як боротися з нашим Бетменом, і розповіли про це іншим. Таким чином і виникла супербактерія, проти якої жоден існуючий антибіотик не діє.
Так може проти них застосувати Спайдермена? Ну, тобто інший антибіотик.
А, на жаль, створювати новий антибіотик дуже дорого і довго.
Наш світ приречений.
Пилип Антонич, заспокойтеся. Ми ще зможемо їм протистояти. Просто треба пити антибіотики тільки за призначенням лікаря і не переривати курс лікування. І наприкінці головне.
Тільки давайте без спойлерів.
Не можна, адже антибіотики вбивають лише бактерії. Вони безсилі проти грипу, ковіду та інших вірусних захворювань. Угу.
А, давайте ваші бабусині антибіотики. І не думайте їх виписувати вашим пацієнтам без потреби. А то ця війна з супербактерією, як кінофраншиза з Марвел, ніколи не закінчиться.
Угу.